Це останнє відео із серії про казанок Fire Maple Petrel, яке я залишив на десерт. Отже, в цьому відео ми з вами подивимось і вияснимо, які пальники, окрім рідного, який йде в наборі до інтегрованої системи Petrel, Fire Maple Hornet два він називається, які ще пальники підходять до цього чудового. Тема сьогоднішнього відео дуже цікава для мене, і я сподіваюся, що також вона буде дуже цікава для вас. В нас тут сьогодні дуже багатий вибір пальників від різних виробників на різний гаманець. У нас тут є і Fire Maple, і Optimus, і Пінгвіни, і Robens, і Jetboil, американські M S R, примуси, корейська навіть є Ковія.